Друзі, вітаю! Ще в жовтні зв'язала собі ось таку тунічку, така, щоб вона вільна, оверсайз була, із кишенями. І е, показувала вже її у Facebook. І коли я її в'язала, трошечки знімала е, відео по цьому процесу. І я навіть вже й забула, що я її знімала. Це зараз ось побачила на ноутбуці скинуте, і тому вирішила вам трошечки по ній розповісти. Можливо, комусь ця модель теж прийдеться до смаку.
Почала новий проект. Це у мене має бути тунічка. Ой, е, реглан зверху. Ось я вже зв'язала цю скатерочку. Тут уже розподілила на рукава і спинку. Рукава, спинку і перед, так. Е, вив'язала росток по горловині і закрила голочкою. Я вставлю відео, як перейти з резинки два на два на один на один і закрити горловинку голочкою. Так, ну, класичний реглан, потім розкажу. І зараз я хочу, покажу вам, хочу далі його в'язати на машині, тому що там мають бути полоски. Я розділила полотно, я його не буду в коло замикати, тому що на машині по колу не вийде. Зараз усе покажу. Так, спочатку покажу, що я в'яжу. Ну, в'яжу я звичайний е, пряжа. Не знаю, одні кажуть на неї Марс, інші напівкамвольна. Е, вона мені, я не знаю, чим вона відрізняється, і я точніше, точно не пам'ятаю, чи це Марс, чи це е, напівкамвольна. Ну, склад там, здається, йде дев'яносто відсотків акрил і десять відсотків поліамід. Вона йде метражем сімсот метрів на сто грам. Я взяла її у три ниточки. Е, і сюди додала, ось в мене ще трошечки осталося такої по типу шкарпеткова пряжа. Там, здається, напевно, не знаю, чи тут є е, склад. А ну, е, можна почитати чи ні? Ох, не знаю, я погано бачу, бачу тільки два на тисячу, два на шістнадцять тисяч. Ну, якби метраж цієї пряжі вісімсот метрів на сто грамів. Який же ж там склад? А ну. М-м-м.
Якщо чесно, я складу не бачу. Ну, я ж кажу, я коли її купувала, то це вона там йшла як шкарпеткова пряжа. Я її купувала саме там на шкарпетки, балаклави. Там меринос, напевне, процентів вісімдесят і двадцять поліамід, швидше за все, так? От я додаю одну ниточку, це вісімсот метрів. Одну ниточку я цю додаю і е, три цих, так? Ну, метраж приблизно виходить, якщо е, ця вісімсот, ці по сімсот, е, ну, десь біля двохсот метрів на сто грам виходить е, ниточка. Ну, ось вона таку в чотири нитки, ось так буде. Ну, десь двісті метрів. Навіть я б сказала, десь, може, й двісті двадцять, воно не скажу точно. Так, і спиці в'язала я на спицях, набирала спочатку, ось, набирала я на відкритий набір, потім я дов'язувала резиночку потім, тому що я не знала, чи я буду робити шию, як сказати, якимось хомутом, чи яким я тоді врешті вирішила звичайну резиночку два на два і закрити голочкою. Отже, тут я набирала на е, допоміжну нитку, щоб були відкриті петлі, потім дов'язувала. Так, розподіляла, е, потім розкажу. Ну, я суть хочу, що зараз от у мене є ця така скатерка. <laughs> Ось перед, регланні лінії по дві петельки. А, спиці, спиці я використовувала звичайні ось китайські. Ось чотири, спиці номер чотири, так, чотири міліметри. І ось я ось тут уже добрала по шість петельок підрізи. Ну, шість, то я хочу його в'язати окремими частинами, тому що хочу далі посадити на машину і вив'язати на машині. Тому я по половинці. В загальному дванадцять петель мають бути, по дванадцять петель підрізи. Я теж на додаткову нитку набрала, щоб були відкриті петлі. Так, і от я пров'язала спинку. Ще так само у мене не пров'язана перед. І далі в мене будуть, я хочу робити полоски. Так, е, дивіться, що я далі зробила. Я ось на машині вив'язала зразок ось такий довгий. Почала я по десять рядочків кожного. Почала я від п'ятерки, там п'ять, п'ять з крапочкою, п'ять з двома крапочками, шість. шість з крапочкою, шість з двома крапочками, сім. сім крапка, сім, дві крапки, вісім, вісім крапка, вісім, дві крапки, дев'ять. Із, від п'яти до дев'яти я всі щільності повив'язувала. Тоді що я зробила?
Я просто підібрала, яка щільність мені найбільше підходить, і побачила я, що найбільше мені сходиться із моєю щільністю машина, і моя щільність сходиться на ось ця восьма щільність. Ось, якщо ви подивитеся, ось цю і цю, так, вона найбільш е, схожа, може, я не знаю, приблизити його. Ось так, щільність ось восьма, і ось моя щільність, що на спицях, так. Як я ще перевірила, я просто взяла лінійочку, взяла, відрахувала десять рядочків. У мене десь десять оцих колосочків вийшло на чотири сантиметри. І потім я подивилася, як, де тут у мене десять рядочків, ось у мене теж десять рядочків чотири сантиметри. Отже, висота петлі одинакова, що на машині, що на спицях номер чотири. Тому я буду далі в'язати на, на щільності чотири. Ой, не чотири, це в мене щільність вісім. Я вже зразу на каретку поставила вісім. Що я далі хочу? Я далі хочу робити полоски. Полоски в мене будуть. Так, планую робити полосочки. Ось у мене є така нитка. Чесно скажу, я її купувала, в'язала своїй дитині пальтішко. Понравилась вона мені, оце меланж сподобалася. В моточку, знаєте, як гарно в моточках меланж виглядає. Е, я не пам'ятаю, що це за нитка, який склад. Приблизно бачу, товщина, да, приблизно щось, не знаю, теж, напевне, двісті двадцять, двісті п'ятдесят, може, двісті сорок метрів. Не буду казати, не знаю ні складу, нічого. В'язала пальто, мала в ньому мало ходила, в школу там пару раз вдягла, я розпустила його, дивлюся по кольору, воно сюди підходить. Не знаю, я просто не знала, що з неї можна ще зв'язати. Ось. Ось є в мене таких два цих бунтики теж, що я розпустила. І я планую такі полоски тут робити. Воно по кольору, дивлюся, непогано, наче підходить. І розділяти я їх буду молочним кольором. Це звичайний акрил мопак. Не знаю, скільки я там, напевно, в чотири ниточки буду брати, а може навіть і в п'ять, якщо треба, бо він, вони, він йде тисячу метрів на сто грамів, то якщо мені треба двісті метрів на сто грамів, то швидше за все в п'ять прийдеться брати. Побачу. Ну і до цієї нитки я побачу, що вона там по товщині, а ну із цією, що вона тут з цією, якщо порівняти.
Ця трошки чуть тонша, напевне. Може, я сюди до цієї теж буду додавати, е, буду додавати, можливо, цю ниточку, щоб, щоб е, товщина нитки була однакова. Побачу. Так, покажу вам свої карманчики. Вони, я їх пошила з флісу звичайного. Як бачимо, руками ось зшивала. У мене є машина швейна, але чомусь вона фліс не хоче шити. Може, там спеціальна голочка, є от голочки такі для трикотажних е, е, цих тканин, можливо, треба з тупим кінчиком, можливо, тоді воно буде шити. Але тут його небагато, тому я м, вирішила руками їх прошити, ці кармани. Як бачимо, вони ну, двойні. Так. Що я робила? Просто взяла кармани, поміряла на будь-яких там спортивних штанах чи на чому там, які мене влаштовують. З газети вирізала викройку. І оце такої форми карман я зробила. Він у мене, дивіться, коли я зшивала бокові шви, я залишила, здається, п'ятнадцять сантиметрів. І далі прошивала після того, як вже карман пришила. Кишеню, боже, я називаю карман кишеню. Так, по дві сторони я прошила його, і, а тут ось у мене зашито, ось у подоки зашито наглухо. Ось стільки залишила, стільки, щоб рука пройшла. Карман, ну, знову карман, кишеня доволі велика, влазить сюди, телефон легко влазить. Ось можу вам показати, ось тако він сюди втопиться, хоч не, не тільки стоячи, а й лежачи. Ось навіть ось так він сюди залазить. Тим більше, що е, фліс він тянеться. І що я зробила ще? Я його ось тут теж прошила. Ось він тут прошитий, щоб він мені не провисав там. Е, Просто до виворітних петельок от так поприхвачувала. Воно на зовні не видно. Можливо, на якійсь іншій пряжі воно і буде видно. Я тоненькою ниточкою, по-перше, прошила, по-друге, тут рябенька ця, рябенькі полоски, то там точно нічого не видно, що воно. Ну, це так, що хотіла по, по кишенях показати. Так, ось так виглядає моя готова туніка. Звичайно, трошечки тут вирізняється, ось подоки я в'язала на спицях. Подок ось видно, що трошки видно, що перехід на машину. Так само по рукаву, ось тут краще видно, ось подоки, ось звідси йшло в'язання на машині. Тому, звичайно, видно воно, цей перехід. Але скажу я вам, що він, я ж її ще не прала, я впевнена, що воно після прання трохи оці петельки розрівняються, що я в'язала спицями. Плюс воно пряжа з поліамідом, вона ще трохи розпушиться. І я думаю, головне, що я, висота петлі в мене співпадає. Я ж перевіряла. А так, я не думаю, що воно буде. Та воно, в принципі, і зараз, якщо не придивлятися, якщо, ну, не знати то, що там перехід, то не сильно воно так і видно, тим більше, що пряжа темна. Це зараз вона відсвічує, то наче дуже видно. Так, взагалі-то вона темніша і воно так сильно не кидається в очі. Так, як бачимо, я закривала голочкою, резиночка два на два з переходом на порожнисту резинку і закриття голкою таке, і так само ось на рукавах та сама, бачите, вона вже ось пушок, бачите, який пушок? О, уявіть собі, після прання він ще більше повибивається, і всі оті негаразди, вони, їх не буде видно. Ось дивіться, як теж закрито у мене цим самим способом, як і горловина. Е, ось так. Добре тримає, вона не буде розтягуватися, ця резиночка. А от понизу я таким способом не закрила, я понизу закрила звичайним. От звичайним способом, як ми зазвичай прив'язуємо лицеву лицевою, перекидаємо попередню петельку, першу через другу, чи як там, через ту, що ми пров'язували. І так, якщо виворітна, то виворітною пров'язала і закрила. Ну, то чому я тут не закрила цією голкою? Тому що уявіть собі, тут ширина, е, я міряла, ширина по низу у мене сімдесят сантиметрів, тобто метр сорок. А нитки мені треба, нитку для закриття голкою, в чотири рази довшу. Уявіть собі, це мені шестиметрову нитку за голкою тягати, <laughs> як це має виглядати. Ну, коротше, я вирішила, що мені тут не треба стягування полотна, тому що тут резинка, вона виконує функцію лише візуально, як би сказати, щоб воно гармоніювало і щоб полотно не закручувалося, а не для того, щоб вона виконувала функцію резинки. Тому мені не треба було, щоб воно там було еластичне, там, чи щоб воно стягувало щось. Мене таке закриття повністю влаштувало. Так. Ну і зважила я його, він дуже, ну, доволі великий розмір. У мене тут, я його міряла, тут по ширині в мене йде шістдесят два сантиметри, по низу сімдесят сантиметрів. Так, я робила, як завжди, собі. Я люблю розширення донизу, а силует. І, ну, ниточка ж доволі грубенька, така десь двісті сорок — двісті п'ятдесят метрів, е, ні, двісті метрів на сто грам. Це я брала цю в три нитки.
О, три нитки це що по сімсот метрів на сто грам, це вже виходить. М да, і ще плюс нитка ж вісімсот метрів на сто грам. М ну да. Виходить, да, двісті метрів сто грам, це доволі груба ниточка вийшла. Тому і якби шістсот сімдесят грам, на такий ще й довжина майже сімдесят сантиметрів, майже сімдесят чи майже вісімдесят, майже вісімдесят, сімдесят сім чи сімдесят вісім довжина. То я вважаю, це, ну, не так і багато. Майже сімсот грам пряжі пішло.
Так, я хочу ще раз вам показати мою цю туніку вже готову. Чому я її зараз показую? Тому що вона вже випрана і я її вже носила. Я в ній їздила в Черкаси, в лікарню, це як коли я їздила на операцію, я в ній була. Тож, як бачимо, ну, ніяких особливих е, не, непомітно там. Ще воно, я ж кажу, ще чуть-чуть, воно ще через, через пару стірок, чи через пару пранів знову е, цей пушок ще більше вилізе. Я ж кажу, якщо не знати, що тут було на спицях, а далі на машині, то воно ніде нічого так в очі особливо ніде нічого не кидається і не видно. Я наче по розмірах вам казала, е, по ширині тут в мене шістдесят два, тут в районі підмишок далі сімдесят. Ширина, я не знаю, рукава вам треба чи не треба. Зараз візьму рулетку, ні, напевно, краще лінійку ось візьму. Ой. Так, лінієчкою. Ну, у мене тут воно там іде, так, вгорі вісімнадцять, так. Ось в районі підмишок вісімнадцять, значить тридцять шість. І донизу я робила збавляння, там уже чотирнадцять, чи скільки там, п'ятнадцять, тридцять. І довжина регланної лінії попереду у мене ось скільки там, двадцять п'ять, ну це якщо без резинки. З резинкою, то там тридцять сантиметрів виходить, якщо разом з резинкою брати. Це вже пішли підрізи ось. Ну, не знаю, що вам ще сказати по це. Зараз ще зроблю вам трошечки, бо я забула сказати по, е, по розрахунку по горловині, оце по росткові. Зараз зроблю окремо чуть-чуть відео і вставлю.
Так, на жаль, час пройшов, і я точно не пам'ятаю, куди я позадівала ці свої шпаргалки всі. Ну, це який є, такий, і таку я вам і показую. Бачите? Так, що я там, е, ну, я вже казала, що я верх розпочинала. А, бачите, написано, верх буду в'язати. Е, що там? Однотонний Марс в три складення, так? Плюс одна нитка меринос меланжевий. Ну, так. Ну, це я вам... Так, спиці номер чотири, так. Е, нагачком на, я набирала сто чотири петлі, так. І розраховувала як звичайний реглан, так. Е, як ділять на три, да, і по одній половинці віддають наперед і спинку. О, а чого в мене там дев'яносто шість, почекайте. А там сто чотири. <laughs> Сама вже не пам'ятаю, що я написала. Так. А ну що там в мене виходить? тридцять два і сорок, сімдесят два і двадцять чотири. Ну, дев'яносто шість, а при чому тут сто чотири? Коротше, щось я тут накосячила. Тут не сто чотири, а дев'яносто шість у мене. Так, далі. Що там я? тридцять два наперед і на спинку і по шістнадцять на рукави. Так. Е, але м, якось я колись е, е, переглядала відео Ольги Кондратьєвої, да, там е, коригування вона пропонує, щоб е, менше на рукави йшли, ну вони і так доволі широкі вийшли, так, то вона е, сказала, що треба там по півтора-два сантиметри забирати краще при розрахунку з рукавів і віддавати наперед і спинку. О. Так як я зразок не в'язала, то я приблизно взяла, що на, в одному сантиметрі десь приблизно е, дві петлі. Отже, мені треба, я і спереду, і спинку, в мене там вийшло по шістнадцять спочатку, але я по чотири забрала від одного рукава наперед отдала, а від другого рукава на спинку віддала. В мене вийшло на рукавах залишилось по дванадцять, і там е, було по тридцять два, типа по тридцять шість стало. Так, наперед і спинку. Е, ну і теж я так приблизно розрахувала, що в одному сантиметрі десь е, три ряда, так, і е, вирішила розвороти робити. Ось тут усе вказано, розвороти е, через кожні три петельки.
Так як в мене чотири розворота на одному рукаві, чотири розворота на іншому рукаві, тому, тобто по чотири точки розвороту, тому коли я в'яжу тільки по спинці, да, тут же ж прибавки прибавляються в регланних лініях, а попереду не прибавляються. Тому, щоб це компенсувати, ми одразу я звідси від тридцяти шести чотири петельки забрала і перекинула наперед. Тут стало сорок, тут тридцять дві. Але поки оцих вісім розворотів пройдеться з цієї, з цієї сторони, ну, по чотири з кожної сторони, тридцять два плюс вісім, то воно тоді зрівняється, буде ззаді сорок і спереді сорок. Ох. Ну і в кінцевому результаті, я ж кажу, у нас при розрахунку вийшло спинка тридцять дві петлі, перед сорок петель і по дванадцять на рукави. Потім оце розвороти на кожному рукаві через кожних три петлі. І потім я ще зробила поглиблення горловини. Так, зробила скільки? Три раз, два, три рази по дві петлі і дві рази по три петлі. Розвороти попереду. Ну і з цієї сторони ж так само. І оце і вся, весь мій росток, виходить.
Так, знову виправляюся. Правильно в мене все там було сто чотири петлі. Чому сто чотири? Тому що ще ж вісім петель по дві петлі е, ці е, регланні лінії. Я не регланні лінії віддала по дві петельки, і чотири регланних лінії по дві петлі дає вісім петель. Тобто дев'яносто шість додати вісім виходить сто чотири. Так що все там спочатку було правильно. Так, я вставлю фото цих записів, може комусь зручніше прочитати, ніж те, що я розказала. Так, і е, що я скажу ще по потужки і по рукаву. Я не пам'ятаю, оскільки в мене там петель вийшло, доки я дов'язала росток. Я тільки пам'ятаю, що в мене підрізи по дванадцять петель. І м, по рукаві, то я, в мене ось є якась шпаргалка, така я знайшла, вибачаюся за її вигляд, так. У мене в рукаві на початку було шістдесят дві петлі, додала я ще цих дванадцять підрізів і вийшло в мене на початку сімдесят чотири петлі. А в кінці я розраховувала тип, тридцять сантиметрів, і це в мене, ну, щоб в кінці залишилось тридцять сантиметрів, це в мене мала я вийти на п'ятдесят дві петлі. Е, я зразу зробила збавляння отам в районі підрізів, чотири петлі збавила, по дві з кожної сторони, так. І далі м- мені треба було, в мене залишилося так сімдесят, бо було сімдесят чотири, стало сімдесят, так. І відняти п'ятдесят дві, ті, ті, які в мене мали залишитися, вісімнадцять петель треба було убавити. І це так як убавки з обох сторін, ну, по краю рукава, то це дев'ять убавок.
І я е, порахувала, що мені треба було в кожному десятому ряду, ось я їх записала, перший, одинадцятий, двадцять перший, е, в кожному десятому ряду я робила убавки по рукавах. Е, по асилуету потужки е, я розрахувала, що в мене в кожному шістнадцятому ряду я робила прибавочку. І теж собі записала, там п'ятий, двадцять перший, тридцять сьомий, ну, вісімдесят п'ять, в мене, здається, да, дев'яносто шість, а, дев'яносто рядів в мене всього було від підрізів і донизу, до резинки. Ну, так, коротенько, наче я все розповіла. Звичайно, це не попетельний майстер-клас, але основну інформацію я розповіла.